Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Час на нашу ранкову програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна, а також поруч зі мною сестра Дам'яна Галущак. Сестро, вітаю вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Аня, і всім нашим дорогим радіослухачам!
Отже, дорогі друзі, хочу нагадати, що ми далі продовжуємо цикл наших програм. Ми говоримо про блаженних священномучеників Української греко-католицької церкви. Їх є 25, вони були оголошені блаженними, тобто беатифіковані папою Іоанном Павлом II 21 червня 2001 року. І сьогодні ми далі будемо говорити про наступного блаженного, про Северіяна Бараника. Знаємо, що інформації чомусь ось дуже мало по цих блаженних, але ми намагаємося, сестра розшукує з різних джерел, оскільки Северіян Бараник, він є васильянином, так, то сестра навіть, наскільки знаю, запитувала отців васильян про нього.
Так, власне, не так, як про нього, як де можна знайти більше такої інформації, тому що, направду, їх проголосили блаженними, але дійсно дуже мало такої інформації, щоб щось про них дізнатися. Я думаю, мали би бути якісь певні свідчення, але я думаю, що з часом церква над цим попрацює. І, власне, друзі, ми будемо з вами якраз говорити. Будемо говорити про того сьогодні, зокрема, про блаженного священномученика Северіяна Бараника, як Аня вже оголосила нам. Трішки розкажу про його історію, де він народився, яка його доля, але теж би хотіла вас заохотити, можливо, особливо з Дрогобича, чи знаємо, що у нас є семінарій Української греко-католицької церкви, і якщо я не помиляюся, він, власне, похований в Дрогобичі і є, можливо, і покровителем. Тому десь особливо з цих теренів, хто нас чує і знає, трошки щось хоче дати якесь свідчення про цього блаженого, ми будемо з Анією раді тут почути в нашій студії. Ну, народився в місті Угневі 18 липня 1889 року біля Рави, тобто Львівська область. Я думаю, всі знають, де це. Ось там він народився. Власне, до чину святого Василія Великого він вступив 24 вересня 1904 року у селі Крехів. Це є, власне, оці Василяни до нинішнього дня, власне, там зберігся новіціят, і приходять молоді хлопці, щоб посвятити своє життя Богові. Власне, там закінчив пробу чернечого життя і 18 травня 1907 року склав свої перші чернечі обіти. А схиму, тобто вічні обіти, 21 вересня 1910 року. Тобто розуміємо, що вже якийсь трохи час і пробув так в монастирі, але так само і закінчив філософські студії. Філософсько-богословські студії він проходив у монастирі монастирях провінції, а завершував їх у зв'язку з російською окупацією Галичини у Загребі. Ну, це є Хорватія, де 14 лютого 1915 року прийняв святу тайну священства. Тобто десь для нього це було теж дуже важливо прийняти це священство, так, і бути якось таким служителем Бога. Коли наступного дня, 15 лютого, новий ієрей відправляв приміційну першу святу літургію, то його мама бачила це у вісні і всім оповіла, що їхній син став священником. Так, їхній Стефан, це вони так називали, тому що він з дому мав хресне ім'я Стефан. Так? А при обітах, при облеченах в монастирі йому дали нове ім'я Северіян. Після повернення на рідну землю його було призначено до Жовківського монастиря, де він працював як катехит і редагував дитячий журнал «Наш приятель», відкриваючи дітям очі на Божу любов. Як бачимо, вже перший така розповідь, тобто мав таку особливу любов до дітей, навіть через журнал міг дітям подати цю певну таку інформацію, де би дійсно їм було цікаво, і діти були б за великою охотою це слухали. Та також отець Северіан був провідником товариства апостольства молитви та Марійського товариства для хлопців, дівчат і ремісників. Також настоятелем був сиротинця. Давав повчання монахам, провадив реколекції для вірних. Ну, як бачимо, трішки хотіла би так зазначити, може не всі розуміють, був настоятелем сиротинця. В ті часи то дуже важливо були такі захоронки, сиротинці, де діти залишалися сиротами і так само опікувалися монастирі. Чи сестри, чи священики, вони опікувалися, доглядали тих дітей. Власне, отець був тим настоятелем, провідником, так, тим наставником добрим для тих діток-сиріт. Тобто він визначався привітністю, щирістю, був доброзичливий до всіх, тобто йому не було різниці, чи та людина, чи та, тобто він був завжди таким добрим і вірним провідником, пастирем. Отець Северіан призначено ігуменом монастиря та адміністратором церкви Святої Трійці у місті Дрогобичі, де він продовжив таку, можливо сказати, різноманітну працю для народу. Найперше, знову ж таки, ще раз нагадую, він був апостольство молитви провадив, тобто це була така група людей, спільнота, де молилися. Це звалося апостольство молитви. Чесно скажучи, до сьогоднішнього дня це апостольство також теж існує, тобто провадять і так само і отці Васильяни врешті.
Також товариство доброї смерті, Марійської дружини для хлопців, домогосподарок, письменником був, над письменником працював, сповідником був добрим, також був добрим місіонером і провідником, духовним провідником, особливо, можливо, і для монахів, для братів, які, можливо, десь починали, десь хтось хотів вступити до монастиря, тобто він був тим добрим проводарем, який міг попровадити в духовний спосіб, так, людину і міг давати ці добрі, гарні настанови на життя. Його ревне служіння не обмежується тільки працею в храмі, але виходить так само споза нього. Так? Отець Северіян скоро став добрим приятелем для молоді. Він постійно цікавився таким спортивним життям молоді, також Дрогобичина цікавився, був також енергійним громадським діячем і членом міської ради. То можемо уявити, якщо в міській раді його десь обрали таким за такого, так само такого провідника, можливо, так, який міг давати так для них, значить, це важило його слово. І маємо вже перший таку пункт вчитися від нього, особливо вчителі, які є. Бачите, він вкладав цю любов в молодь і так само мав потім після цього віддяку, так? Найперше від Бога, бо Бог якось благословить. Якщо ти робиш певні речі, які, можливо, дуже є такі для людського ока, ну як в міську раду священнику піти? Можемо зараз сказати, ну як священник пішов, чи монах, чи монахиня пішли десь там владу працювати. Як бачимо, він був тим, який працював, і десь його окремі це відзначалося цим. І сьогодні ми маємо від нього вчитися, тої такої, знаєте, бо владі треба тих духовних людей, духовних осіб, які би вміли настановити так, як принаймні вчив якось Христос, так? Тут такий правильний напрямок подати. І там теж потрібно таких людей, власне, він був тою людиною. А коли в Дрогобич прийшла радянські війська, то кадебісти заборонили отцю Северіяну залишити стіни Свято-Троїцького монастиря, мотивуючи це воєнним часом. Хоча їм йшлося про обмеження діяльності цього ревного священника, вони хотіли обмежити його. Він голосив ці Божі правди, <clears throat> люди йшли за ним, люди тягнулися до нього, і люди вірили в те, що він говорить. Бачите, він, значить, був тим, яким просто люди довіряли дуже сильно. Сьогодні в цей час він дуже багато певних речей пережив. Сьогодні ми теж переживаємо багато цих речей, багато цих таких, ми сьогодні вранці з Анею згадували про ці різні віруси, коронавірус, так, який людей атакує, який людей, можна сказати, паралізує, так, і люди просто не знають, куди йти і що робити. Найперше, це є таке покладання на Бога. Власне, чому я це говорю? В сьогоднішньому часі ми можемо, довіряючи Богові, ми можемо покладатися повністю на нього, і він є тим першим цілителем. Саме так робив отець Северіян. Він настільки покладався на Бога, він настільки Богові довіряв, що ці речі, які він робив, Люди в нього вірили, вірили в те, куди він їх провадить, вірили в нього, що він є тим, за яким можна стояти, так? Що він є тою доброю стіною, яка і захистом для тих добрих парафіян. Також вірні парафіяни радили отцю Северіану Баранику та Сеньківському якнайшвидше вийти з монастиря і перечекати цей дуже великий гарячий час. Але єромонах не хотіли цього слухати, вони відповідали, як нас не застануть, можуть на всіх нас помститися, краще вже ми потерпимо. Тобто вони готові були самі потерпіти, ніж має потерпіти потім більше цього людей. Так? Вони знали, що їх може очікувати дуже жорстока смерть, вони знали, що вони йдуть так само за Христом. Але вони готові були за Христа терпіти будь-яку важку смерть. Так? Бачимо, нас дуже часто, коли ми чуємо десь про смерть, нас дуже часто можемо сказати, ну як, що нема про що говорити, про смерть. Ми маємо себе підготовляти, тому що ми мусимо пам'ятати ті речі, що ми не є вічними, що ми завжди маємо, ми прийшли з пороху і маємо піти в той порох, маємо мати цю таку свідомість. Але попри все маємо так само боротися за життя, але не боятися віддати своє життя заради Господа.
Сестро, ми навіть якщо дивимося на попередніх блаженних, ми говорили в минулій програмі про Андрія Іщака, про Володимира Прийму, про отця Конрада, так, і теж їм всім ось радили, наприклад, ось Андрію Іщаку говорили його парафіяни: отче, не йдіть перечекайте цей період, так.
Там. Цей час той вогняний.
А я пам'ятаю його фразу, я навіть ось назвала так нашу програму за минулий тиждень, що він сказав, що я є пастир, я не можу залишити свою пасту, своїх овець. Він служив до останньої години, поки його не забрали. Ну і так подібно і ось отець Северіан є подібним до них.
Так, бачимо, вони всі будуть одні до одних схожі, тому що в той час, коли більшовики нападали на ті міста, так, де вони найбільше хотіли знищити духовенство, тому що це була культура і це було те, до чого люди тягнулися. І вони не бажали того, щоб люди слухали це Слово Боже. Вони не бажали, щоб люди були захищені <clears throat> цими добрими провідниками. Так? Вони бачили в їх як лідерів. І для них це було нереально, щоб вони там працювали, вони там жили. Так? Тому люди їм радили, щоб вони пішли, щоб вони заховалися, перечекали той гарячий час. Але, як бачимо, знову ж таки, як і попередні, як ти, Аня, сказала, блаженні, так і теперішній Северіан Бараник, вони не готові були залишати людей. Тобто вони були готові терпіти за Христа. Бачимо, така велика їхня духовна свідомість того, За що вони йдуть, за що вони залишаються, так? Ну, як бачимо, їх не минуло те, що НКВС забрало отця Северіяна до Дрогобицької тюрми. Ну, 26 червня 41-го року, і його більше ніхто живим вже не бачив. Як бачимо, ну, як на мене, це досить, досить жорстко, тому що я думаю, що люди все ж таки не склали руки і не чекали, що його забрали до тюрми, і ось його випустять. Тобто вони вже щось зробили, вони щось шукали. Так? Можливо, тут нас не описано до кінця, але я ж собі так припускаю, що коли в нас людина зникає, ми щось робимо. Як бачимо, дуже жорстко так сказано, що як його забрали до тюрми, і так його вже ніхто не побачив, так? Не знайшов.
Угу.
Після відступу більшовиків люди бачили спотворене тортурами тіло отця Северіяна на території в'язниці. Тобто, як знаємо, як розуміємо, він пережив дуже великі знущання. З нього знущалися, ті тортури. Знаєте, це слово для мене дуже воно страшне, я неодноразово читала в цих блажених, яких і наших, і взагалі в святих, оці тортури, це тобто ті знущання, тобто вони настільки над тілом познущалися. І я думаю, що, власне, Аня, вони живцем його десь спочатку дуже добре помучили, помордували, а тоді десь він закінчив своє життя так. Ну, тут я би хотіла так само сказати, що бо тут минулий раз давали мені в приват запитання, жінка писала, я би десь хотіла теж, щоб, я думаю, що вона чує нас, так оголосити і уточнити, що багато, вона задала запитання, чи в наш час і взагалі було багато людей святими, які терпіли за Христову віру, але чому вони не є блаженними сьогодні і цими святими? Дійсно, є дуже багато тих людей, які є святими. І хотіла тут згадати за час, коли я вчилася в Чорткові, і наш монастир є недалеко від Чортківської в'язниці, СІЗО. І, власне, коли я ще була студентка, наша сестра розповідала, вона вже померла, перед Богом є, але розповідала про те, як в цій в'язниці мучили людей. За ніщо. Мучили за те, що вони знайшли в церкві, в її хаті молитовник, де людина молилася, чи образок, чи іконку. За це дуже мучили, людям очі вибирали, дуже великі тортури, знущання. А тоді перше познущалися, коли людина була жива, а тоді аж вже вбивала, може людина помирала вже від болі. Так? Тобто є багато в наш час святим, яких ми не знаємо, але ми за них всіх маємо пам'ятати, вони є в наших молитвах і в наших серцях.
Я думаю, багато з наших слухачів можуть пригадати своїх бабусів, дідусів, які також віддали життя так за віру.
Власне, так. І сьогодні ми якраз говоримо про цього святого, який, власне, це пережив в Дрогобицькій тюрмі. Ну, зі слів пана Йосифа Ластов'яка, на грудях ієромонаха Бараника був вирізаний хрест. Тобто наприкінці 40-го року місцевий прокурор, оповідаючи пані Софії Морській про знущання у тюрмі, говорив, що в'язні закопували до шиї в землю та ходили по їхніх головах. І, власне, місце захоронення ієромонаха Северіяна, як вказують численні свідчення, у спільній братській, можна сказати, могилі на цвинтарі по вулиці Михайла Грушевського у місті Дрогобичі. Як бачимо, як з них знущалися, тобто він десь мав ці пережиття, але він це робив, друзі, за віру. Він це робив за Христа. І маємо зараз дуже великий святий приклад того святого, блаженного священномученика Северіяна Бараника, який вмів перетерпіти за віру. Сьогодні для нас має бути тим таким святим прикладом його життя, його довіра до Бога, і, як бачимо, він не зневірився. Він до кінця, до смерті визнавав Христа як Бога. І, власне, Христос йому в цьому допомагав. Бог, знаєте, допомагає тим, які йдуть за ним і які за нього страждають. Тому що він отримав на землі знущання, біль, як душевно, так і тілесно, але на небі він отримав вічну нагороду, цей вінець вінчання, який Господь його вінчав тою великою славою в Царстві Небесному. Тому ми маємо про те пам'ятати, про тих святих і молитися про заступництво, щоб навіть в цих терпіннях, можемо, які ми зараз переживаємо в часі Великого посту, ми можемо сміливо просити про ласку для них, про заступництво, щоб нам вони допомагали. Бо хто, як не вони, це розуміють, вони це пережили, і вони знають цю біль як душевну, так і тілесну.
Тож, дорогі слухачі Радіо Марія, ми запрошуємо вас до телефонних дзвінків. Прямий ефір Радіо Марія. Можливо, хтось проживає в місті Дрогобичі, з тієї місцевості, бабусі, дідусі вам розповідали про тих мучеників, котрі були в той час, зокрема отець Север'ян Бараник. То поділіться, будь ласка, із нами, з нашою аудиторією. Наші номери телефонів 044 577 56 45, 577 56 46, а також 098 650 18 60 та 093 272 07 45. Сестро, в мене навіть є ось тут, я знайшла в інтернеті пряма мова свідка подій того часу.
Угу. Пана Йосифа Ластов'яка, так?
Так, якщо у вас є, то ви теж можете зачитати, бо дуже цікавий такий.
Так. Власне, я якраз хотіла залишити, в нас, бачу, що телефонних дзвінків немає, якраз на завершення хотіла залишити це свідчення, повне свідчення, яке би зачитала зі спогадів пана Йосифа Ластов'яка, який ділиться і який був свідком цих подій. Я вже трішки зачіпала цей 41-й рік, але читаю його пряму мову. В кінці червня 1941 року фронт наблизився до Дрогобича. Більшовицька влада намагалася замести свої сліди.
Я бачив позаду тюрми велику яму, яка була замаскована, присипана піском і утрамбована катком. Коли більшовики відступили, прийшли німці, і люди кинулися до тюрем, щоб віднайти своїх рідних. Німці впускали по декілька осіб на територію в'язниці, впізнаваних замордованих рідних, а більшість людей стояла під брамою. Я був хлопчиною, біля брами нічого не бачив, тому відійшов на бік і виліз на дерево. Був страшний сморід. Я бачив, як німці послали людей розгортати яму, яка була присипана піском. Яма була свіжа, бо люди її розгортали руками і витягували тіла замордованих людей. Біля ями був навіс, а під ним я бачив мертве тіло отця Север'яна Бараника, чину святого Василія Великого, що було дуже пошкоджене внаслідок тортур у в'язниці. Тіло неприродно напухле, чорне, страшне лице, а батько пізніше розповів, що на грудях був також вирізаний хрест. Тіло отця Бараника я бачив на відстані 10-15 метрів. Ну, як бачимо, свідчення цього пана, який дав, який бачив, який він ще був дитиною, так, і який десь теж пережив це на своїх власних очах. І, я думаю, залишився йому надовго цей образ тіла отця. І, як бачимо, через кілька років після закінчення війни, власне, цей місцевий прокурор, оповідаючи Софії Морській про те, що діялося тоді в тюрмі, та, зокрема, про отців Север'яна Бараника та Якима Сеньківського, він ствердив, цитую, «Одного з них звали в котлі, зварили, перепрошую, в котлі і дали їсти в'язням, а інших закопували по шию в землю і ходили по їхніх головах».
Зварили.
Як бачимо, та жінка, яка ця досить свідчила бо це бачила, як місце і цей час, які знущання були не тільки в Дрогобицькій тюрмі, знаю, в багатьох тюрмах, яких знущалися. Тому, друзі, пам'ятаємо про цих святих, пам'ятаємо про те, що вони є великими заступниками за нас у небі. Ну і місце, я розумію, вже є, ви вже знаєте, де він був похоронений, я вже про це говорила, але так само проходив цей беатифікаційний певний процес, може не до кінця, але святіший отець Іван Павло II у Львові беатифікував 27 червня 2001 року отця Север'яна Бараника, так, блаженним. Тому маємо великого цього святого для нашої церкви. Дуже важливо, щоб ми молилися, щоб ми довіряли так своє життя тим святим у молитві про заступництво.
Дякуємо, сестро. Дорогі друзі, маємо телефонний дзвінок і вислухаємо нашого слухача. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас!
Богу єдиному слава. Дивіться, Ісус визнав, що Він не є блаженним. І вів себе так успішно, на якого спокусились і зустрічали його, викрикуючи: «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє». А він прийшов в ім'я своє, як син людський, який гарно зводив і зводить з прямої дороги на криві.
Перепрошую, хто Ісус зводив, <laughs> Ісус не зводив. Дякуємо вам. Дорогі друзі, просимо вас телефонувати. В нас тема, ми говоримо про блаженного Северіяна, так і отця Северіяна Бараника. Тому ось запитання і коментарі виключно по цій темі. Дуже просимо, поважайте наш ефірний час, нас тут, котрі сидимо в студії.
І десь би хотіла ще, знаєш, Аня, зацитувати, так теж дуже гарно написані слова, де прохований цей святий на цій могилі по вулиці Грушевській в центрі Дрогобича, цитую: «Хрестоносний, бо саме цим знаком потаврувала його груди рука НКВСівська, садиста. Як свого часу Каяфа, підкорюючи владному Господньому велінню, пророкував про Христа, прагнучи його смерті, так і тепер безбожник появив світові правду про славного звитяжця, того, за ким ішов він до юних літ, кому обітував свою молодість в тишині монастирської келії, кого голосно вістував на спасіння інших, не зрадив, не відрікся, понісши хрест його страждань і на свою власну Голгофу. Як бачимо, ті слова, які написані на могилі, власне, цього блаженого, так, і ці слова, які він дійсно свій хрест зміг доністи до кінця. Ну, знаєш, неодноразово я собі думала, як нам, людям, важко нести свої тягарі до кінця. Ми б вже готові були ось зупинитися і сказати, все, я далі не можу. І дуже часто ми так робимо, опускаємо руки, і ми можемо почути від наших близьких, друзів, колег слова: я ж далі не можу, в мене спокуси, я не знаю, як далі діяти в своєму житті, як так можна, мені є тяжко. Тобто ці слова ми можемо чути на щодень. Як бачимо, як ці люди, тобто вони теж були такими людьми, між нами жили, але вміли, зуміли донести свій хрест до кінця, до кінця, на Голгофту. І який він не був важкий, так? Тобто знущання, тортури, але він це зумів. Маємо цей приклад, друзі, і тому дуже важливо, щоб ми з вами йшли до кінця. Не оглядаємося, а йдімо тою правдивою дорогою до Бога. Бо тільки з Богом ми можемо отримати це вічне щастя і вічну нагороду. Та, ми сьогодні, ми зазвичай, як люди, хочемо те, що ми, наприклад, страждаємо, десь духовно терпимо, так, можливо, і на роботі ці приниження ми дуже часто можемо чути, так, чи в сім'ях чоловік не розуміє жінку, жінка чоловіка, теж є непорозуміння, і можемо казати, скільки ж можна.
Як бачимо, ці святі, вони не казали, скільки можна, скільки можна знущатися і в нас в ямі тримати, так, і по голову ходити. Вони цього не говорили, але вони з великим терпінням зуміли це перенести, так? Але з допомогою Христа. Я думаю, що не одна молитва пролунала з їхніх вуст під час цих знущань. Тобто, але серце було віддане Богові, серце було до кінця віддане. І сьогодні особисто для себе взяла свій приклад, може зараз Аня ще з собою поділиться своїм, те, що вона для себе взяла. Йти бути вірним до кінця, не зважати на ті перешкоди, які в нашому житті стаються, бо це все є людське. І те, що людина нам робить якісь прикрості, це не означає, що це вже всі хочуть, і це Бог нам цього бажає. Ні, Бог нам бажає щастя, але з його допомогою ми можемо все перенести і йти цією правдивою дорогою за Господом.
Амінь. Дякуємо, дорога сестро. Думаю, що оскільки ці люди, ці особистості оголошені блаженними, тобто беатифіковані католицькою церквою, то, відповідно, за їх заступництвом Господь виконав якісь певні чудеса в цьому світі, і ми переконані, що вони одразу досягли неба після своєї смерті, мученицької смерті. Тобто, сестро, я як розумію, що вони пробачали своїм ворогам ось тут одразу на місці. І, можливо, так як Ісус, на його приклад, молилися: «Отче, пробач їм, бо не розуміють, що творять».
Не знаєш.
Так, можливо, нас вражає ось це нелюдськість, те, що вони творили, тому що важко нам, людям, не будемо осуджувати, але так, якщо аналізувати, оцінювати ту ситуацію, то ми можемо розуміти, що не розуміємо, як людина, навіть тварина так не чинить, так, як люди могли так знущатися, ось як ми читали цей приклад, це свідчення, що одного з них зварили в котлі і дали їсти в'язням, тобто в'язнів примушували їсти, а людину так, а інших закопували так по шию і ось топтались по голові, так знущались.
Знущатися.
І коли цей хлопчина Йосиф Ластов'як свідчив про отця Северіана, він говорив, що його тіло було неприродно напухле, чорне, страшне обличчя мав, так, а на грудях був хрест. І це
Вирізаний, надіюся, всі зрозуміли, вирізаний, мабуть, ножем цей хрест по тілі, по шкірі.
так знущалися, але він помер за Христа. Як помирали 2000 років назад, так і 100 років назад так помирали. І думаю, що і далі продовжуються ці переслідування християн. Але думаю, що диявол вже є переможений кров'ю Христа. Будемо завершувати нашу програму, сестро. Дякую вам сердечно за ці чудові наші програми, тому що я, будучи українкою, дуже радію, що можу пізнавати блаженних святих нашої землі.
Дякую, Ані, дякую нам всім радіослухачам, які єдналися з нами у програмі. Слава Ісусу Христу!